Конгрес США не ухвалить санкції проти Росії без Трампа. Трамп називає європейські санкції проти Росії слабкими, а Сікорський закликає перехоплювати російські цілі над Україною. Про це поговоримо з політологинею, членкиною європейської мережі лідерства Олександрою Філіпенко. Олександро рада вас бачити. дякую, що запросили мене. Президент США Дональд Трамп назвав санкції Євросоюзу проти Росії слабкими і закликав європейських партнерів запровадити більш жорсткі заходи. Повідомляє Rapid Response 47. Президент назвав європейські країни своїми друзями, але висловив розчарування тим, що вони продовжують купувати російську нафту. Як ви вважаєте, які реалістичні часові рамки для значного зменшення енергетичної залежності Європи від Москви? І чи справедливо інтерпретувати політику США як спробу зайняти місце Росії як головного постачальника нафти і газу до Європи? З одного боку я повинна сказати, в чому президент Трамп не правий. Він має рацію. Звичайно, європейські країни, європейський союз повинні були зупинитися дуже давно. вони не повинні купувати що найголовніше російську нафту. Звичайно, від початку повномасштабного вторгнення в Україну більшість європейських країн намагалися позбутися будь-яких контрактів будь-чого з Росією, тому що вони не хотіли спонсорувати російську військову машину, як ми всі розуміємо. Звичайно, економіка, хоча Росія і не є демократичною країною, але економіка працює скрізь однаково. Їм потрібні гроші, щоб виробляти зброю, з якої вони вбивають українців. Їм потрібні гроші на цю зброю. Їм потрібні гроші, щоб платити тим солдатам, які йдуть на фронт, щоб окупувати українську територію і українські міста. Їм потрібні гроші на це. Армія не є повністю контрактною, але там платять досить багато. і саме тому багато людей вирішують піти до збройних сил, щоб взяти участь у цій у лапках спеціальній військовій операції саме тому, наприклад, немає повної мобілізації росіян. Тому що це десь там спеціальна військова операція, і їм треба її якось спонсорувати. для того, щоб спонсорувати її, звичайно, їм потрібно продавати нафту, газ, уран тощо. і Європейський Союз практично перестав купувати російську нафту і намагається рухатися до того, щоб не купувати російський газ єдині дві країни, які зараз купують російську нафту, не готові припинити це робити негайно. Звичайно, ми говоримо про Угорщину та Словаччину. І якщо ми подивимося на ці країни, які зараз купують російську нафту, то вони рухаються до того, щоб позбутися від російських контрактів до кінця 27-го року. Такий план вже давно. Звичайно, якщо ми говоримо про європейські країни та європейський союз в цілому, це не автократичний режим в межах Європейського союзу. І звичайно, ми розуміємо, що багато європейських лідерів в першу чергу дивляться на кишені своїх громадян, а не на загальнополітичне рішення не купувати російську нафту. Наприклад, Ось чому багатьом країнам було дуже важко негайно позбутися цих контрактів, але у них є план. У них є чіткий план позбутися купівлі у Росії природних ресурсів, включаючи нафту і газ, до кінця 2027 року. Хоча президент Трамп вкотре дав зрозуміти, що не запроваджуватиме жодних санкцій проти Росії, поки Європа не посилить обмеження і не припинить купувати російську нафту, ми розуміємо, що це не означає, що це станеться негайно. Трамп каже, що вони не виконують свою роботу. Європа повинна об'єднатися і діяти. Європа наш друг. Я цитую Трампа, але вони продовжують купувати нафту в Росії. Ми не можемо бути єдиними, хто діє на повну силу. Я не хочу, щоб Європа купувала російську нафту. тих санкцій, які вони накладають, недостатньо. Вони не є жорсткими. Я готовий запровадити санкції, але вони повинні посилити свої заходи і змусити Росію фактично підштовхнути їх. І це те, що я планую зробити. це те, що сказав Трамп. І питання в тому, де він помиляється, а де має рацію. Звичайно, ми говоримо про це, але ми маємо таку реальність, коли європейські країни мають план до кінця 27-го року. І звичайно, коли ми говоримо про купівлю російських ресурсів, зрозуміло, що обяги набагато менші. Вони у 10 разів менші ніж до повномасштабного вторгнення в Україну. Звичайно, війна вже тривала після 2014 року. Європейські країни продовжували купувати російську нафту, російський газ і російські ресурси. Але якщо порівняти, наприклад, 2021 і 2024 рік, це велика різниця. Само собою зрозуміло, що європа рухається в правильному напрямку. Але те, що робить президент Трамп, він демонструє і підкреслює, що це війна Європи. Це війна на європейському континенті. Європейський союз повинен взяти на себе ініціативу. Європейський союз має бути прикладом для всіх, хто не купує російські ресурси. Звичайно, це велике обмеження для європейського союзу. І без американських санкцій було б важко думати про те, щоб рухатися в напрямку будь-яких переговорів. Хоча президент Трамп сказав, що він розуміє, що має бути залучений. Він мусить бути залучений. Він це розуміє, але без того, щоб Європа взяла на себе ініціативу, він не хоче рухатися вперед. він не хоче бути більш жорстким щодо Росії ніж Європейський Союз. І це також спосіб пояснити американській аудиторії американцям, чому не вводяться нові санкції проти Росії. Чому нічого подібного немає? Звичайно, ми розуміємо, що зараз конгрес контролюють республіканці. конгрес контролюється мага республіканцями, республіканцями Трампа і зараз вони рухаються до проміжних виборів у листопаді 26-го року. Трохи більше року до проміжних виборів. отже, ми розуміємо, що зараз республіканці, особливо республіканці мага, вони будуть рухатися вперед, тільки якщо президент Трамп скаже, що йому подобається їхня ідея. жодні санкції не будуть впроваджені без участі президента Трампа, скажімо так. Але цей крок президента Трампа. Це зелене світло від президента Трампа залежить і від Європейського союзу. Залежить від того, чи купують європейці російську нафту, і хоча це роблять лише дві країни, але ми розуміємо, що для президента Трампа це європейський союз. Це вони купують нафту і газ. Це ми також повинні підкреслити. Хоча президент Трамп говорив лише про нафту. Отже, це спосіб змусити Європу з одного боку посилити хватку, а з іншого підкреслити, що це війна Європи. Європа повинна взяти на себе ініціативу. Майк Джонсон, спікер Палати представників, заявив, що Конгрес не ухвалить нових санкцій проти Росії без погодження з президентом Дональдом Трампом. як ви сказали, однак він визнав, що необхідність санкцій вже давно назріла. А чи є наразі достатня партійна підтримка в Конгресі, щоб подолати потенційне президентське вето і запровадити нові санкції проти Росії без згоди президента Трампа. Це цікаво. Так, ми розуміємо, що є, але є така складність. Американський сенатор Лінці Грем і конгресмен Брайан Фітцпатрік планують пов'язати нові обмеження проти Росії з законопроектом про державне фінансування США. Принаймні, так стверджує видання Politico. Кажуть, що республіканці в палаті представників і сенаті, які наполягають на посиленні санкцій проти Росії, розробили нову стратегію. ідея полягає в тому, щоб включити цю міру до законопроекту про тимчасове фінансування уряду. Тож це може пройти, хоча ми чуємо саме те, що ви процитували від Майка Джонсона, спікера Палати представників, що тільки Дональд Трамп повинен дати зелене світло. І ця складність також існує, хоча ми розуміємо, виходячи з цитат Лінці Грема та його попередніх інтерв'ю, що є як мінімум 84 сенатори, а насправді ймовірно 85 сенаторів із 100, і це величезна цифра. Цього числа сенаторів достатньо для того, щоб законопроект про санкції проти Росії пройшов, хоча б у Сенаті. To, um, for that bill, uh, for Russian sanctions bill to go through at least in the Senate. і ми розуміємо, що лінці грем не хотів іти на ці санкції, не хотів іти на цей законопроект після зустрічі з президентом Трампом на полі для гольфу. Вони грали в гольф перед перервою в роботі сенату. І після цього Лінсі грем заявив, що буде чекати на дії президента Трампа. Він чекатиме, що президент Трамп зробить найближчим часом. І ми розуміємо, що Лінсі Грем також не працює над 19-м пакетом європейських санкцій, який як очікується буде оголошений цього місяця. Хоча він в курсі того, що там відбувається, а міністерство фінансів США сигналізує про свою готовність розширити вторинні санкції, але жодних нових мір поки що не оголошено. Тож ми можемо з певним ступенем впевненості сказати, що швидше за все цей законопроект не пройде зараз, якщо президент Трамп не захоче цього, тому що зараз все залежить від президента Трампа. Є достатньо голосів людей, достатньо співавторів цього законопроекту. Тобто, це не просто ті, хто вирішує, хто буде голосувати за нього чи ні в день голосування, а співавтори законопроекту, співзасновники законопроекту. Бедакоавтоспонсорзаделлінці грем сказав, що є 84 співавтори. А за деякими даними 85 зі 100. Отже, він пройде без проблем. Єдине питання в тому, чому Лінсі Грем не хоче цього робити, і відповідь швидше за все полягає в тому, що президент Трамп не хоче цього. Президент Дональд Трамп заявив, що ворожнеча між російським президентом-диктатором Володимиром Путіним і президентом України Володимиром Зеленським є незрозумілою. і припустив, що йому можливо доведеться втрутитися для посередництва. Він сказав: мені ймовірно доведеться втрутитися, додавши, що обидва лідери настільки ненавидять один одного, що ледве можуть розмовляти. Вони просто не в змозі спілкуватися. Яку конкретну роль Дональд Трамп бачить для себе в посередництві між президентом Путіним і президентом Зеленським зараз. Президент Трамп, ми знаємо його. Він позиціонує себе як майстер укладання угод. Мистецтво укладання угод це його книга, яку він любить цитувати, і він любить говорити про мистецтво укладання угод. Це те, чим він відомий. і як майстер укладання угод, президент Трамп каже, що лише він може бути посередником зараз. Це свідчить про те, що він не готовий відмовитися від ідеї, що можливо навіть зустрінеться з президентом Зеленським і Путіним за одним столом, щоб обговорити щось. Зен Зеленський sitting down, discussing something. Хоча зараз я думаю, що з певною мірою впевненості можна сказати, що це не надто реалістично на даний момент. принаймні, поки Росія продовжує бомбардування українських міст. а російські безпілотники і російські ракети летять на українські міста. Але для президента Трампа важливо пояснити американцям, що він там, що він не здається, тому що ми бачимо, як американці хочуть, щоб ця війна закінчилася. 67% шістдесят сім відсотків американців згідно з опитуванням Гелап хочуть, щоб війна закінчилася без жодного контролю Росії над українськими територіями. Вони не хочуть, щоб Росія контролювала українські території. Тож ми не говоримо про повернення до кордонів, наприклад, 22 або чотирнадцятого року. Ми говоримо про кордони 91 року. Офіційні правові кордони це загальновизнані кордони України, які відповідають міжнародному праву. Це те, що хочуть бачити американці, і президент Трамп розуміє, що це те, чого хочуть американці. партійна приналежність тут не працює. Це демократи і республіканці. 67% хочуть цього, і це означає, що президент Трамп не може просто сказати: я здаюся, і нехай Європа про це подбає. Я взагалі не буду в це втручатися. Він не може собі цього дозволити. Якби Трамп мав рейтинг, наприклад, 70%, він міг би це зробити. Але його рейтинг не такий високий близько 40%. тому він не може дозволити собі відмовитися від України, відмовитися від руху до миру в Україні. принаймні до припинення вогню в Україні. І більше того, ми розуміємо, що президент Трамп багато разів говорив, що він стурбований тим, що відбувається. Не тому, що там гинуть американці, а тому, що там гинуть люди. не американські, а українські солдати, не російські солдати, а мирні мешканці українських міст. Вони страждають, вони вмирають, і їх вбиває Росія. Це те про що говорить президент Трамп. Він просто не може дозволити собі здатися, і саме тому він каже, що буде посередником. Він буде продовжувати бути там. Це сигнал для американської аудиторії в першу чергу. Це сигнал насамперед американцям, що він буде там. Він продовжуватиме говорити. Він буде продовжувати намагатися щось робити. І особливо я хотіла би відзначити дуже цікаве інтерв'ю спеціального представника Дональда Трампа. Спеціального посланника по Україні Кіта Келога, який сказав, що Росія фактично програє війну в Україні, незважаючи на певні успіхи. Це послання Кіта Келога до президента Трампа, в тому інтерв'ю Кіт Келог говорив про те, що означає виграти чи програти. Якби вони перемагали, то були б по Києві, сказав Кіт Келок. або в Одесі. Вони б змінили владу. він підкреслив, що просування йде на метри, а не на кілометри. Він використовував милі, але в будь-якому випадку з більш ніж мільйоном вбитих і поранених, це не успіх, а катастрофа, яку можна порівняти з масштабами Другої світової війни. Кіт Келох довго говорив про те, скільки солдатів загинуло в Афганістані, у В'єтнамській війні, і скільки солдатів загинуло і поранено з російського боку прямо зараз. Він говорив про те, що Росія фактично програє війну в Україні. і цей меседж президенту Трампу це швидше за все те, що він хоче донести і те, що він хоче, щоб президент Трамп почув. Щоб президент Трамп не тільки залишався в курсі подій, тільки тому, що він не може відмовитися від України через американських громадян, але й щоб він просувався в певному напрямку. всі ці речі разом означають, що президент Трамп буде і швидше за все дійсно залишиться в ролі своєрідного посередника його спроби посередництва ми бачили протягом останніх шести місяців, і швидше за все бачитимемо їх і надалі. Олександро щодо сигналу громадянам Польщі. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував перехоплювати російські безпілотники та ракети в українському повітряному просторі. Пропозиція надійшла після того, як російські безпілотники увійшли в повітряний простір Польщі. Також повідомляється, що сотні європейських і американських політиків підтримують українську ініціативу Небесний щит програма дозволить Європі збивати російські безпілотники і ракети над західною і центральною Україною. Чи мають члени НАТО політичну волю дозволити перехоплення у повітряному просторі України? І за яких правових умов такі дії можуть бути виправдані? Ну, ми розуміємо, що ті безпілотники, які залітають до Румунії, які залітають до Польщі, які залітають до Литви, це безпілотники, ймовірно, не для того, щоб зараз завдати шкоди цим країнам, а для того, щоб переконатися наскільки активні системи країн НАТО і європейських країн, як їх можна перехопити, як далеко вони можуть залетіти, що вони можуть робити всередині цих країн systems of of NATO countries countries. and European How how can can they they be intercepted? far fly Системс ов Нейто кантрізенів європейкансь, гаукендейбі інтерсептид гафаркендейфлайн, гаукендей інсайддоскантріс. Якщо до цього ми говорили про гібридні атаки, то це потенційні реальні атаки, і ми розуміємо, що це дуже небезпечно. І ті безпілотники, які впали в Польщі і які були перехоплені над польською територією. Є потенційно надзвичайно небезпечними, тому що що можна зробити з цими безпілотниками, наприклад? Чи можна запустити тактичну ядерну зброю або будь-яку біологічну зброю, чи щось подібне? Росія каже, що це не їхні безпілотники, звичайно. Ми чули, як Росія заявляла, що це не їхні солдати окупували Крим? А згодом виявилося, що це дійсно були російські солдати, і навіть Путін говорив про це. тепер Росія каже: ні, це не наші безпілотники. Ми не знаємо, як вони з'явилися. Можливо, прилетіли з Марса чи ще звідкись Але вони не визнають, що це російські безпілотники. Звичайно, для країн НАТО для європейських країн це серйозна небезпека. І говорити про НАТО, говорити про альянс, можливо, без американського зеленого світла. Вони не зможуть цього зробити. але НАТО це сили, які об'єднані сил європейських країн. А європейський союз і особливо коаліція бажаючих має свій власний погляд на речі і звичайно. Ми розуміємо, що якщо, наприклад, Німеччина допоможе Польщі, допоможе Литві, Латвії, Естонії, Фінляндії чи будь-яким іншим країнам, які знаходяться на кордоні з Росією, це зробить ці країни безпечнішими. І якщо говорити про український повітряний простір, звичайно, ми можемо знову говорити про те, що Росія каже, що це не їхні безпілотники, Ракети, які перехоплюють безпілотники, або ракети над повітряним простором України. Можна також сказати, що ті озброєння, які перехоплюють ракети над повітряним простором України з боку Європейського союзу, бачать у цих ракетах і безпілотниках небезпеку для власної території. Це їхня територія. Вони бачать в цьому небезпеку. Ось чому вони це роблять? Тому що ми бачили ці невідомі безпілотники, які невідомо звідки з'являються. Безпілотники, які входять в повітряний простір Європи і НАТО. тож можливо їм потрібно обезпечити, наприклад, Україну. їм потрібно обезпечити країни, які знаходяться на кордоні з країнами НАТО. На кордоні з європейськими країнами з країнами Європейського союзу Тож, можливо вони можуть виправдати це тим, що бачать у цих безпілотниках, ракетах, що летять в український повітряний простір, потенційну небезпеку для своїх країн ось чому вони хочуть їх перехоплювати. Хоча, звичайно, ми розуміємо, що всі ці системи надзвичайно дорогі, і важко сказати, скільки європейські країни можуть вкласти в перехоплення безпілотників і ракет в українському повітряному просторі. але ми також розуміємо, що, хоча країни НАТО, можливо, не мають достатньої політичної волі. Європейський союз та європейські країни можуть і повинні і ймовірно будуть мати більше політичної волі. Більше того, це можливо знову ж таки. Це лише ідея, може бути підтримано Білим домом, може бути підтримано президентом Трампом, тому що все, чого він хоче, це щоб Європа була більш активною. Все, чого він хоче, це щоб Європа взяла на себе провідну роль, взяла на себе основну відповідальність за забезпечення безпеки України та захисту українського повітряного простору. Ukraine and securing Ukrainian airspace. отже, якщо це не пов'язано з НАТО як таким, тобто з американськими військово-повітряними силами і американськими військами загалом, то ми можемо побачити, що такі речі відбуваються, особливо якщо вони мають можливість виправдати це тим, що бачать небезпеку для своєї території після того, як невідомі безпілотники залетіли в європейські країни. To their own territory after those unknown UFO drones coming into European countries. Олександро. Я щиро дякую вам за цю змістовну розмову. сьогодні з нами була політологиня, членкиня європейської мережі лідерства Олександра Філіпенко. До зустрічі дуже вам дякую.